Всім привіт! Мене звати Таня, і я працюю в Halo вже два роки на позиції ю ай ю екс дизайнер. Сьогодні ми поговоримо про імерсивний дизайн в ю ай ю екс, що це таке, де ми його зустрічаємо в повсякденному житті. Подивимось декілька прикладів, визначимо деякі основні тезиси, що нам треба робити для проєктування цього імерсивного дизайну. І так, в останні роки ми спостерігаємо величезний приплив нових технологій, які повністю змінюють те, як ми робимо більшість речей. На ю ай ю екс також сильно вплинуло впровадження технологій імерсивного дизайну, які забезпечують ще більш ретельний і докладний досвід користувача. Коли ми думаємо про ю ай ю екс, ми швидше за все уявляємо дизайн екранів комп'ютерів та мобільних телефонів, двомірні простори, де складання та натискання виконують основну роботу. Але з новими технологіями це лише одна з багатьох можливостей. Що ж це таке імерсивний дизайн? З'явилася концепція імерсивного дизайну у дві тисячі сьомому році. Він був розроблений британським дизайнером Алексом Макдовеллом. По суті, імерсивний дизайн – це напрямок у графічному дизайні, який заснований на загальній взаємодії кінцевого користувача з продуктом. Крім того, в імерсивному дизайні інтерфейс не закривається на просторі екрану, а виходить за його межі, що включає в себе користування принципово нових інструментів управління, які додають ефект нового завантаження. Зараз ми розглянемо деякі основні форми імерсивного дизайну. Основними формами імерсивного дизайну є віртуальна реальність, доповнена реальність та змішана. Проєктування ю екс та ю ай для доповненої реальності відрізняється від традиційних два де та три де інтерфейсів, тому що ві ар-інтерфейси повинні враховувати фізичні рухи користувача та залучення користувача до віртуального світу, залишаючись при цьому інтуїтивно зрозумілими та простими у використанні. Для досягнення цього дизайнери повинні дотримуватися деяких загальних принципів, таких як простота та інтуїтивність, використання знайомих шаблонів дизайну, забезпечення чіткого візуального зворотнього зв'язку та збалансування форм та функцій. А зараз ми більш детально розглянемо, що таке, наприклад, ві ар.
ві ар – це технології віртуальної реальності, які останнім часом різко зросли в популярності. І дизайнери ю ай ю екс швидко скористалися ними, щоб забезпечити більш захоплюючий та інтер-, е, захоплюючий дизайн для користувача. ві ар створює цифрове середовище, повною мірою використовуючи переваги свого цифрового оточення. Як і в зазначеному прин-, як і в звичайному дизайні, ю ай ю екс технології а, повинні дотримуватися тих же принципів емпатії, комфорту, ієрархії, послідовності та орієнтованого на користувача дизайну, щоб гарантувати, що він добре розроблений. На відміну від віртуальної реальності, м, яка створює повністю штучне середовище для користувача, технологія доповненої реальності ей ар поєднує цифрову інформацію з поточним середовищем користувача. Однак, як і вищезгадана технологія, ей ар може допомагати користувачеві не тільки уявити, що він використовує продукт або послугу, але об'єднати, а й об'єднати своє оточення з продуктом, дозволяючи йому побачити продукт у своєму будинку або особистому просторі. Ми можемо думати про змішану реальність ікс ар як про поєднання найкращих елементів віртуальної та доповненої реальності, поєднуючи як комп'ютерний світ, так і ваше фізичне оточення. Звучить це як доповнена реальність, але ключовою відмінністю є те, що ікс ар дозволяє цим двом взаємодіяти. Ця технологія складається з професійно розроблених інструментів, які вміщують віртуальні елементи в реальному світі. А зараз ми трішки поговоримо про те, де у нас зустрічаються такі технології в реальному житті. І перше, де ми бачимо це, це ігри віртуальної реальності. ві ар-ігри одні, один із найпопулярніших прикладів доповненої реальності у дії. В ві ар-іграх гравці повністю занурюються у віртуальний світ, можуть переміщуватися і взаємодіяти зі своїм оточенням, ніби фізично присутні у грі. Сучасні ві ар-ігри дуже складні і пропонують неймовірно реалістичні сенсорні відчуття. Наступне – це доповнена реальність у роздрібній торгівлі. Доповнена реальність у роздрібній торгівлі – це захоплюючий приклад технологій, які починають зараз просто злітати. Роздрібні торговці експериментують із додатками доповненої реальності, які дозволяють клієнтам побачити, як виглядатимуть предмети в їхніх будинках, або приміряти віртуальний одяг, перш ніж купити його. Доповнена реальність може допомагати клієнтам орієнтуватися у великих магазинах або допом-, або отримати інформацію про продукти, скануючи кю ар-коди. А наступне – це змішана реальність у навчанні та освіті. Доповнена реальність – це, змішана реальність – це технологія, яка поєднує реальний та комп'ютерний контент для створення нових середовищ та візуалізацій, що стирають грань між ними. Доповнена змішана реальність особливо корисна у навчанні та освіті, де учні можуть взаємодіяти з цифровими компонентами у реальному середовищі. Наприклад, можна використовувати для моделювання інженерних проєктів, дозволяючи студентам побачити, як вони працюватимуть у реальному житті. Наступне – це музеї та виставки. Змішана реальність також стає важливим інструментом у культурному секторі, музеях та виставках, які використовують доповнюючу реальність та віртуальну реальність для покращення враження відвідувачів. Змішана реальність може допомогти музеям розповідати історію новим та захоплюючим способами, дозволяючи відчувати взаємодію з експонатами. Також це зустрічається в охороні здоров'я, щоб зробити революцію у догляді за пацієнтами та навчанні. Медичні працівники використовують віртуальну реальність та доповнюючу реальність для імітації операцій та процедур, що дозволяють їм практикуватися у віртуальному середовищі, перш ніж виконувати їх на реальних пацієнтах. Змішана реальність також може використовуватися для зменшення болю та заспокоєння пацієнту під час медичних процедур. І останнє, де ми її можемо зустріти, це в архітектурі і дизайні. А нарешті її почали використовувати в архітектурі та дизайні для створення захоплюючих вражень, які допомагають клієнтам візуалізувати та взаємодіяти з новими будинками та просторами до їх будівництва. За допомогою технологій ві ар та ей ар архітектура та дизайни можуть створювати, дизайнери можуть створювати реалістичні три де-моделі, які дозволяють клієнтам проходити та досліджувати нові простори, роблячи процес проєктування більш спільним та інтерактивним. А ві ар – це достатньо простий термін, як ми вже зрозуміли, але що ж таке ей ар? Тут багато людей плутаються між дизайном доповненої реальності та віртуальної реальності, але насправді це досить просто. Багато популярних програм, які ми використовуємо сьогодні, є чудовим прикладом ей ар-дизайну. Наприклад, Instagram та Snapchat є прикладами додатків, які використовують доповнену реальність. Коли справа доходить до редагування зображень та селфі, накладання цифрових костюмів, нанесення макіяжу, зміни обличчя, зміни голосу – все це є прикладами ей ар-дизайну в дії. А тепер ми починаємо бачити, що доповнена реальність з'являється все більше і більше в секторі моди, відповідно до якої клієнти, які здійснюють покупки в інтернеті, мають можливість спробувати мерш, перш ніж купити. Наприклад, Ray-Ban тепер має функцію віртуальної примірки. Звіти показують, що сімдесят два відсотки користувачів здійснили незаплановані покупки через вплив доповненої реальності. Додаток IKEA Place дозволяє людям побачити, які меблі, як меблі будуть виглядати в їхньому будинку. Це також допомагає їм заощаджувати час та гроші. Простіше кажучи, ей ар збільшує або якось покращує вашу поточну реальність. Ми бачимо, що такі практики виникають в іграх віртуальної реальності, хоча деякі ігри покладаються на традиційні два ді системи меню, інші розміщують підказки у навколишньому середовищі для навчання користувача. Це важливо, тому що в віртуальній реальності у гравця менше абстракцій, до яких можна втекти. Контролери ві ар а, часто формуються навколо руки гравця, а, щоб сприяти природній взаємодії, яка зазвичай не піддається деревам меню. А, змішана реальність ікс ар – це розпливчатий термін, який Microsoft намагався популяризувати за допомогою своїх сторонніх гарнітур на базі Windows, але ці гарнітури все ще повністю ві ар. Тим не менш, змішана реальність або розширена реальність, а також відома як ікс ар, стала єдиним цілим, який описує будь-яку технологію, яка знаходиться між ей ар та ікс ар та, та ві ар. А на даний момент ми називаємо Vision Pro, це гарнітура від Apple, яка має скоро вийти, ві ар, яка включає широкий спектр функцій доповненої реальності, що в основному робить її, її гарнітурою ікс ар. Тому ми можемо сказати, що це вже буде саме гарнітура ікс ар.
Зараз ми трішки розглянемо основні принципи, яких треба дотримуватися при розробці імерсивного дизайну, якщо е, все ж таки хочеться якось е, м, різноманітнити свій дизайн, щось додати цікавішого, е, то треба трішки дотримуватися таких е, принципів. І перший – це корисність для користувача. На перший погляд, імерсивний дизайн – це досить приваблива концепція, однак на практиці його реалізація може бути безглуздою через відсутність практичних переваг для цільової аудиторії. Наприклад, звичайний калькулятор зрозумілий, зрозумілий у користі для цільової аудиторії у своїй стандартній плоскій формі, то навіщо нам щось імпровізувати, щось нове придумувати, якщо це вже є для нас повсякденним, буденним і ми до цього звикли. Наступне – це впізнаваність бренду. При розробці імерсивного дизайну для конкретного бренду ми повинні розуміти, що цінності, його цінності та знайти його історію, щоб втілювати найважливіші аспекти вашого проекту, вашого проекту. В результаті це допоможе вам створити досвід, який не тільки персоналізований для кінцевого користувача, але і створить унікальний досвід бренду. Наступне – це поліпшення досвіду користувача. Ваша головна турбота про імерсивний дизайн полягає в поліпшенні досвіду користувача, а не в його ускладнюванні, що, ймовірно, пов'язане з інноваційними технологіями, які він має на увазі. Це означає, що вам доведеться розробити елементи управління, які вже знайомі вашій цільовій аудиторії з їхнього попереднього досвіду роботи з іншими рішеннями. А також створення нелінійної історії користувачів. Очевидно, що в порівнянні з двовимірними інтерфейсами, взаємодія з якими входить за межі екрана, виходить за межі екрана пристрою, включає в себе більшу кількість поведінкових моделей кінцевих кінцевих користувачів. Намагайтеся уникати лінійного оповідання та придумайте кілька, кілька сценаріїв, даючи вашій цільовій аудиторії відчуття більшого контролю та ще глибшого занурення у процес взаємодії з інтерфейсом.
Наступне – це залучення всіх почуттів цільової аудиторії. Спробуйте використати почуття, які були недоступні у разі двовимірних інтерфейсів. Зокрема, ви можете спробувати доповнювати візуальні ефекти синхронізацію звуку та руху. Крім того, деякі продукти з імерсивним дизайном призначені для розширення можливостей взаємодії з кількома користувачами у реальному світі. Подумайте про те, як ви можете зробити це, використовуючи більше почуттів. І останнє – це персоналізація власного досвіду. Персоналізація є обов'язковою умовою для будь-якого типу дизайну, зокрема, ви не повинні забувати про це і у разі імерсивного дизайну. Подумайте про те, як можна передбачити майбутню поведінку користувача та адаптувати елементи управління до фізіологічних параметрів тіла конкретного користувача. Зараз ми вже можемо підвести деякі підсумки та обговорити переваги та недоліки, які у нас можуть, у нас є в імерсивному дизайні. І почнемо ми з переваг. Перше – це нижчий поріг входу для кінцевих користувачів. Що це означає? Імерсивний дизайн дозволяє дизайнерам ефективніше імітувати об'єкти в реальному світі, що спрощує використання елементів інтерфейсу. Наступне – це широкий спектр застосування. Як ми зазначили раніше, імерсивний дизайн відкриває нові можливості для цифро... для цифровізації послуг та продуктів, які не можуть бути представлені кінцевим користувачем через традиційні двовимірні інтерфейси. І третє – це залученість більшої кількості почуттів. Користувацький досвід із захоплюючим дизайном стає більш насиченим, що відкриває нові можливості для продажу та залучення цільової аудиторії. Щодо недоліків, ми можемо виділити такі. Висока вартість реалізації. Часто технології, що використовуються для розробки імерсивного дизайну, коштують дорожче. І друге – це експериментальність. Досі імерсивний дизайн є експериментальною концепцією, що означає, що немає сенсу змінювати його на всі традиційні рішення сьогодні. Тема достатньо цікава, і в ній можна розвиватися, її можна використовувати в своїх дизайнах, так як ми побачили на прикладах IKEA, Ray-Ban, також це дуже е, різно, е, це дуже, е, зробить ваш дизайн цікавішим, і я думаю, що це було для вас корисно. Ось, тому дуже всім дякую за увагу.
Slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.